Ілюзія близькості до Європи. Українці почали отримувати біометричні паспорти. За новим документом сходив і сам президент Петро Порошенко, хоча він йому і не потрібен, адже чиновники вищого рангу мають окремі дипломатичні паспорти. Однак, тримаючи документ з чіпом в руках, Петро Порошенко заявив, Україна виконала вимоги для безвізового режиму з Євросоюзом. А відтак візи для українців можуть скасувати вже на найближчому саміті Є С у Ризі. Як почалася видача оновлених документів та прийом заявок на їхнє виготовлення? І чи справді українці зможуть їздити до Європи без перешкод, знає Наталка Фолівчук.
Спроба номер два. Документи на біометричний паспорт обіцяли у міграційній службі приймати ще до Різдва. Та через технічні моменти перенесли на після свят. Дочекавшись дванадцятого січня, українці юрбою кинулися оформляти паспорт із чіпом. У столиці штурмували сім точок. Загалом по всій Україні у відділеннях міграційної служби встановлено тридцять робочих місць зі збору біометрики. У планах вже в лютому збільшити до шести сотень. На обладнання виділено з державної казни сто п'ятдесят мільйонів гривень. Тож поспішати за модернізованим документом не варто, кажуть чиновники. А нинішній ажіотаж пояснюють просто – розрекламованістю.
Сьогодні просто такий трошки збільшений попит, тому що це новий документ, він розкручений, і люди, ну, є люди, які хочуть його першими отримати. Я думаю, що декілька днів і той ажіотаж спаде.
Про те, що доведеться витратити до семи годин, аби здати документи, самі ж люди й гадки не мали. Кажуть, сподівалися, що інші ще святкуватимуть і за новинкою не поспішатимуть.
Шість годин вже тут. Я ще не їв, спітнів. О, хочу додому.
Нам сказали, з другої до третьої ви вийдіть погуляйте, потім заходьте, будь ласка, все буде працювати. От він, європейський сервіс, бачите, як на вулиці відбувається європейський сервіс.
Європейського сервісу таки дотримуються, запевняють чиновники. Умовний норматив, який виділено в обслуговуванні на людину двадцять хвилин. Щоправда, жінки займають більше часу, адже рідко кому із першої спроби подобається зроблена світлина, тож доводиться перефотографовуватися.
Поворот головы в правую сторону чуть-чуть. Стоп. Все, не двигаемся, ждем вспышки, не моргаем.
До нового паспорту одразу вносять відбитки пальців та електронний підпис, які фіксують на спеціальному чіпі. Є випадки, коли люди із релігійних міркувань відмовляються від біометрики, та все ж вони мають можливість отримати паспорт нового зразка. Всі процедури роблять на місці та за один день. При собі необхідно мати українські та, якщо є, закордонні паспорти, ідентифікаційний код і жодної волокіти із ксерокопіями.
Стає в електронну чергу, оформлює всі, здає ці документи, жодних ксерокопій, нічого не потрібно робити. Тут все роблять на місці. Далі термінал для проплати е, обов'язкових платежів та послуг підприємства. Як ви бачите, також не треба шукати відділення банку для того, щоб зробити проплати. І далі вікон, віконечко для зняття біометричних даних.
За двадцять діб документи можна вже забирати, а коштуватиме він з усіма платежами п'ятсот вісімнадцять гривень. Якщо паспорт потрібно отримати швидше, доведеться доплатити ще двісті гривень. У державному підприємстві «Документ» ціна трохи вища, ніж безпосередньо у міграційній службі.
сімсот дев'яносто шість гривень – це двадцять робочих днів. тисяча п'ятдесят шість – це сім робочих днів.
Проте український біометричний паспорт залишається одним із найдешевших в Європі, запевняють чиновники. Приміром, поляки платять тридцять три євро. Для жителів Грузії та Італії такий документ обійдеться у сорок чотири євро, Австрії – сімдесят шість, Вірменії – сто дев'ятнадцять євро. Пані Тетяні не шкода ані часу, ані грошей. Цей день вона теж проводить у черзі. Щоправда, каже, її новий паспорт не горить.
Биометрический будем ждать, когда уже откроют нам безвизовый режим. Тогда он пойдет в ход. Нет, мы надеемся, что месяца через три будем, <laughs> даже свечечку поставим <laughs> за это. А так будет, если нужно визу открывать, по старому паспорту.
Те, що безвізовий режим з Європою не за горами, обіцяє президент. Про це він наголосив, отримуючи перший біометричний паспорт в країні. Петро Порошенко впевнений, невдовзі такий документ стане універсальним європропуском для українців.
Цей паспорт є останньою, е, останнім кроком, який Україна має зробити, мала зробити для того, щоб отримати на е, саміті Східного партнерства. Я сподіваюся, що це трапиться в травні місяці п'ятнадцятого року в Ризі. Ми про це говорили позавчора з міністром закордонних справ, що це питання буде винесено на е, порядок денний е, саміту, і Україна отримає безвізовий режим. І що ось з таким паспортом всі громадяни України, це є загальнодержавний громадянський паспорт, зможуть без віз перетинати кордон країн Шенгенської зони.
Разом із президентом модерновані документи отримали навіть діти, адже нові правила дозволяють мати біометричні паспорти і неповнолітнім.
Я українка, і я на будь-якому концерті або конкурсі спочатку в Україні, а потім за кордоном хочу завжди представляти тільки Україну, тільки мою країну і моє місто.
Молодець. <laughs> Дуже дякую тобі. І тепер сьогодні вже можна, як мене проінформувала пані, пані Катерина, можна дітям з чотирьох років отримувати паспорти.
Утім, експерти не плекають райдужних надій на новий документ і людям не радять. Прогнозують, що з біометричним паспортом без віз до Європи українців можуть пустити, проте не раніше наступного року. І це за умови, якщо вже на Ризькому саміті ухвалять таке рішення. Як приклад наводять Молдову.
Щодо Молдови, Вона має безвізовий режим із травня дві тисячі чотирнадцятого року. А рішення позитивне Європейської комісії, тобто що Молдова готова е, до безвізового режиму, було ухвалено у листопаді дві тисячі тринадцятого. Тобто минуло е, сім так місяців від позитивного рішення Європейської комісії.
На заваді безвізового режиму може стати, окрім іншого, військовий конфлікт на Донбасі.
Головне, щоб, знаєте, наші процедури надання тих же біометричних паспортів діяли достатньо жорстко. От чому важлива боротьба з корупцією, щоб ці паспорти не отримували, вибачте, посібники терористів, які там існують, і різні особи незрозумілі, проти яких можуть, скажімо так, діяти і українські санкції. От тут від нас залежить. Я думаю, ми самі зацікавлені в тому, щоб наші паспорти не опинялися будь-у кого, до якого і ми маємо ставитись з підозрою.
Зменшити шанси безвізового режиму може і російська пропаганда, яка існує на території європейських країн, каже Остап Семерак. Адже країна-агресор зацікавлена, аби Україна пасла задніх.
Основним мотивом роботи російських окупантів і агресорів щодо України це є унеможливлення розвитку, стабільного розвитку, процвітання країни України. І все, що вони будуть робити, це будуть атакувати наші території, це, це в тому числі може бути і атака на перспективи безвізового режиму, оскільки безсумнівно безвізовий режим для України – це є перевага, і, і російські громадяни будуть запитуватися в громадянина Путіна, чому українці їздять без віз, а росіяни не їздять.
Українці продовжують здавати документи на нові паспорти. Ажіотаж від початку тижня не спав. Кажуть, навіть час від часу доводиться почубитися через, на їхній погляд, недолугу систему.
Мені довелось вести список, оскільки тут немає порядку, і люди самі от змушені там цей порядок встановлювати. Якби тут просто були номерки, наприклад, якась система електронної реєстрації, то, напевно, нам не довелось би займатися цими списками.
Система абсолютно не налажена, люди в ужасе. Сижу с девяти утра в панике просто. Ругаюсь, ничего не помогает. Есть отдельная очередь, отдельная система, отдельные оплаты.
Наприкінці тижня Державна міграційна служба вже застерегла людей від шахраїв. Чиновники кажуть, в країні почали діяти ласі до наживи посередники. На своїх сайтах вони пишуть, що співпрацюють з овірами. Офіційно і за невелику доплату прискорять оформлення паспорта. За свої послуги правлять від тисячі гривень. Утім, у відомстві наголошують, не співпрацюють з жодними приватними фірмами, а сканувати відбитки пальців чи підпис мають право тільки у міграційній службі. Наталка Фольовчук, Андрій Засаднюк, Сергій Наконечний, Олексій Ідрісов, ТВі.